Наступна станція — це вправи при остеохондрозі попереково-крижового відділу хребта. Значить, початок з того, що висхідне положення лежачи. І перша вправа буде підняти руки вперед і вгору. Опустити назад на видиху. Максимально вгору. І таких 4-5 разів. Така вправа покращує вентиляцію легень, розігріває м'язи. Наступна вправа — це вправа почергове згинання ніг у колінах. Це дуже важливо при остеохондрозі. І так само розправляє поясничний відділ. Стимулює кровообіг у нижніх кінцівках, знижує напругу в попереку та між дисками. Далі, вправа 3. Перемінне натискання на площину спиною, плечі, поперек, таз. Значить, чергуємо, починаємо з таза, вверх притискаємо і так почергово. Раз, два, три, чотири. Не спішучи, і синхронізуємо з диханням, з наступним розслабленням. По 5 секунд. Прижимаємо по 5 секунд до кушетки, потім розслабляємо. Знову раз, два, три, чотири, п'ять. Розслабляємо. Це активізує глибокі м'язи, стабілізатори хребта, що нам дуже важливо при проблемах в хребті і при остеохондрозі. Значить, далі вправа 4 — це діафрагмальне дихання. Руки кладемо на живіт. Значить, глибокий вдих і повільний видих. Знову ж знижуємо внутрішньочеревний тиск, розслабляємо м'язи кора. Ось так. Наступна вправа. Вправа 5. Зігнути ноги в колінах, підняти і опустити таз. Згинаємо обережно ноги в колінах. Піднімаємо таз.
І опускаємо. Піднімаємо. Напружуючи сідниці. 4 рази, 5 разів. А значить, це включає м'язи сідничні та стабілізує таз, що для нас дуже важливо. Далі, значить, перевертаємо пацієнта на живіт. Значить, тут важливо виконати такі вправи. Піднімання плечей, імітація плавання брасом руками. Ми імітуємо, ніби ми плаваємо. Плавання брасом. Таких 6-8 разів. Далі. Почергове відведення прямої ноги в бік. Значить, ми відводимо в бік ногу. Це включає абдуктори. Дуже важливі м'язи. Ці вправи активізують розгиначі спини також, що підтримують поперек. Так само на другу ногу 6 разів. Далі виконуємо коліно-кистьове положення. Коліно-кистьове положення.
Це як?
Це коли ми стаємо на... Да, отак. Кисті, на кисті. Кисті. Так, значить, сідаємо на п'яти, витягуючи руки вперед. На п'яти сідаємо, витягуючи руки вперед. Таким чином, 6 разів ми знімаємо напруження з поперекового відділу хребта, покращимо мобільність хребта. Стараємось робити повільно, максимально розтягуючи хребет. Далі, наступна вправа – це підтягнути ліве коліно до правої руки. Навскіз виходить. І потім навпаки. Коліно підтягуємо. Ні-ні, допомагати рукою не потрібно. Це повинно бути на весу. Цим ми не допомагаємо. Чисто коліно.
Я це не можу.
Наскільки це... Ось це показує, якщо це складно виконувати, це значить, що саме цей рух і потрібно виконувати, тому що є складність в стабілізаторах, є слабкість в м'язах-стабілізаторах, які необхідно нам включати, і якщо є, ми бачимо слабкість, звичайно, треба передихнути, але продовжувати далі вправи. А якщо немає повної втоми, до легкої втоми. Тобто виконуються вправи до легкої втоми, не допускаючи перевтоми. Наразі це все. Дякую за виконання, пані Алла. До наступних відео.